Чесно кажучи, Топольський мені писав колись до проєкту. Історія успішного успіху, вона настільки не віяла від Алекса. Взагалі вже все дуже дратувало, можемо щось десь погане сказати. Дуже негативно відносились до російської мови. Дуже багато людей є із села. Ти тоді не будеш далі взагалі ніяк приймати участь у зйомках «Холостяк».
Марина Gold – одна із найяскравіших учасниць 12-го сезону проєкту «Холостяк». Майже дійшла до фіналу та палко обговорювалась фанами шоу. У сьогоднішньому випуску поспілкуємось та дізнаємось чимало пікантних подробиць про шоу з перших вуст. Усім приємного перегляду.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Першою гостею нашого постшоу стала Марина. Марино, привіт.
Так, всім привіт, рада вас вітати.
Знаєш, в мене буде відразу перше запитання, яке найбільше цікавить глядачів, і воно пов'язано з тим, що чи є все ж таки сценарій на проєкті? От, будь ласка, дай нарешті відповідь глядачам, тому що постійно сперечаються на цю тему.
Ну, по-перше, є, звичайно, на проєкті сценаристи, але вони формують сценарій. Ну, якщо це знімається серіал, то це написаний сценарій, так, на 10, ну, тобто на весь час прописаний сценарій. То у шоу відбувається таким чином, що сценарій підлаштовують під події, які відбулись, на один або два шаги наперед. Тобто, якщо я, наприклад, хочу подарувати холостяку якийсь там сюрприз зробити, так, це моя ініціатива, ну, припустімо, то мені потрібно про це повідомити зараніше знімальну групу і сценаристів, щоб вони могли підлаштувати звук, світло, обставини, бо це все не так просто працює, що ось я захотіла і все, і я це зробила. Тобто мені, наприклад, ось під такі моменти потрібно було спілкуватися з організаторами цього проєкту, тобто, але жодного разу не було такого, щоб мені хтось сказав, прям ось треба робити ось саме так або ось так. Такого не було.
Тоді яку роль на проєкті відіграє психолог? Адже ми розуміємо, що все ж таки редактори борються за справжні емоції, але з моєї точки зору створюються штучно певні умови, чи дівчат підготовлюють емоційно до тої чи іншої сцени, аби отримати вже на постпродакшені саме ту емоцію, яка потрібна глядачам. Відповідно, яку роль в цьому грає психологиня? Твої враження від спілкування з нею?
Ну, насправді, я вважаю, що є в цьому якась доля правди, бо психолог, вона могла тебе, ну, якось налаштувати, тобто, чи щось там <laughs> порекомендувати, я так можу сказати, там, Але насправді дуже часто я запитувала поради у неї, що, як вчинити краще, або що, але чи тобі робити щось, чи дослухатись, чи ні, це все одно все залежить від кожної дівчини. Нам завжди казали, що якщо ти захочеш піти, ти можеш встати, але це потрібно зробити при камерах, і сказати, що все, мене все дістало, я більше не хочу, я хочу піти, і все, і ти підеш. Це таке було з Лолою в 11-му, здається, сезоні, так, чи в 10-му вона була. То вона просто сказала, що вона психанула, вона захотіла піти. Але потім вона передумала, вона каже редакторам: ви знаєте, я погарячкувалась, я хочу все ж таки залишитись, але вже все. Тобто є один дубль, все, якщо ти це вже сказав, то це вже не переписується і все. Тобто ось така ситуація.
У мене склалося враження під час перегляду проєкту, я все ж таки 3 роки знімаю огляди, що саме в 12-му сезоні ось ці скандали, які були у вас в будинку, принаймні таке враження через монтаж, можливо, але ці скандали, вони були більш штучного характеру. Тобто, чи справді у вас були такі срачі в будинку, чи все ж таки трішки підмальована історія, по твоїм відчуттям?
Ні, насправді срачі були реальні. Я тобі хочу сказати, що коли ми з Сашею сварилися в останній серії, в останній, в 10-й, тобто, то насправді навіть вже оператори до нас підходили, вже редактори до нас підходили, казали: дівчат, ну скільки можна? Ви не уявляєте, скільки годин наших суперечок не війшло в ефір. Скільки ми сварилися ще за кадром, щось там розбирали і спілкувались. Насправді вийшло так, що в цьому сезоні реально такі дівчата з характером, з псьохами вийшло так. Я не можу сказати, що це все було зроблено штучно. Я можу сказати, що дуже багато ще не вийшло в ефір.
А як так вийшло, що ви з Олександрою потоваришували, адже ти кажеш, в тебе срачі були саме з нею, в який момент ви стали подругами?
Ми стали подругами з нею взагалі ще до зйомок «Холостяка», тобто ми познайомились завдяки цьому проєкту, але ми, звичайно, що ми з нею пересіклись ще поза камер, і ще тоді у нас зав'язалась дуже такий вайб, не знаю, бо ми обидві з Харкова, нам було приємно і класно спілкуватись, ми знайшли дуже багато спільних тем, і нам було цікаво і добре разом.
І ми, знаєш, буває таке, коли ти з людиною дружиш, і вам так добре, і ви завжди разом, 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 а потім вже в тебе йде ну, зворотня реакція, бо ви вже занадто багато разом. Оце у нас так вийшло з Олександрою, і тим паче, що така конкурентність, вона також зіграла свою роль, що як це так, що я пішла на її побачення, в мене як це так, що вона взагалі пішла, бо це взагалі має було бути моє побачення. Тобто, і взагалі вже все дуже дратувало, бо ми реально були 24/7 разом. Ось, тому так вийшло, що ми вже реально почали сваритись у 10-й серії, але увесь цей час ми більш-менш нормально спілкувались, але я розуміла, що і я, і Олександра можемо щось десь погане сказати одна про одну за кадром. Ось, наприклад, було таке реально, що по 10-й серії я коментувала погані речі про Сашу також. Я думала, що їх, може, покажуть, і їх не показали, ну і добре. Якось так.
А ти підмітила, що ви обидві з Харкова, і все ж зараз ти все ж таки спілкуєшся українською. Скажи, будь ласка, на твій погляд, наскільки важлива на сьогоднішній день українізація, і в який момент ти прийняла для себе рішення почати інтегрувати в своє життя українську мову?
Насправді я почала вже переходити на українську мову від початку війни, але я це робила у письмовій формі у себе на сторінці в Інстаграм. Потім я тут уже в Америці почала спілкуватись з людьми, які прям дуже негативно відносились до російської мови, і мені це, ну, почало десь відгукуватись, і я вже тоді почала також переходити на українську мову. Але дуже мені було важкувато спочатку, чесно кажучи, я більш екала, бекала. Зараз мені вже, здається, виходить набагато краще. І мені взагалі здається, що українська мова, вона звучить якось більш благородньо, більш милозвучно. Мені дуже подобається, як я розмовляю українською мовою. Взагалі, чути людей українською якось більш приємно. Але мені дуже не подобаються люди, коли вони змушують, коли вони дуже негативно відносяться до цього. Вони не розуміють, що якщо так відноситись, то людина не перейде на українську мову. Йде зворотня реакція, я це розумію, у мене дуже багато друзів із Харкова, які намагаються перейти на українську мову, а у них дуже погано виходить, і вони, буває, спілкуються російською, і такий натиск зі сторони україномовних, я вважаю, це не дуже гарно. Але більша часть україномовних людей, вони дуже підтримують, вони дарують компліменти, коли ти це робиш. Вони це роблять з такою повагою, щирістю.
І ось і таких більшість, і за це класно, і дякую таким. Я також буду з числа тих, хто буде дарувати компліменти і підтримувати людину в переході на українську мову.
А в тебе чудова українська, і розвивайся. І дякую за твій вибір, в першу чергу, що ти все ж таки свідомо підійшла до цього питання, воно важливе на сьогоднішній день. Скажи, будь ласка, ти знаходишся в Америці, ти знімала свою візитівку для постшоу СТБ. Я хотів би в тебе запитати, а чим ти саме займаєшся в Америці? Ну, тобто, скільки ти там місяців знаходишся і як ти заробляєш на життя нині взагалі?
Я зараз уже в Америці знаходжусь 10 місяців, і перші там 4 місяці чи 3 я жила на свої збереження. Я за 5 років у косметології назбирала нормальну суму грошей, я хотіла купувати квартиру, і буквально за 2 тижні до війни ходила, дивилася собі квартиру, але, на щастя, я не встигла нічого оплатити, і ці гроші мені дуже-дуже допомогли у еміграції сюди. І перші 4 місяці я жила на ці кошти, а потім я почала підробляти тренером тут, бо я дуже боялась і не мала документів, щоб працювати офіційно, і поки я роздивилась, яка тут взагалі обстановка в цьому плані, як тут можна заробляти. І зараз я підпрацьовую косметологом. Ну і, звичайно, що зараз мені вже почав приносити дохід ще доповнений це Інстаграм, це заробіток на рекламі. Ну, так я і заробляю. В Україні я дуже-дуже добре заробляла у своїй сфері, і, звичайно, що зараз не так, і це важкувато, але нічого страшного. Ми всі щось втратили, і ось так.
Хочеш повернутися взагалі в Україну?
Я дуже хочу повернутися в Україну. Обов'язково я туди прилечу. Я вже навіть думала зробити дозвіл на виліт звідси і прилетіти весною.
Угу.
Я хотіла прилетіти в Україну хоча б на декілька тижнів, щоб побачити своїх рідних. Мені здається, я готова віддати все, що в мене є, все матеріальне, навіть палець, щоб просто їх побачити, обійняти. Я дуже сильно сумую за своїми рідними, за своїми друзями. І взагалі мені перші там місяці мені просто снився Київ, мені снився Харків. Ну, це насправді важко, міграція – це важкувато. Але, звичайно, що це не зрівняється з тим горем, яке є гірше і переварюють зараз і відчувають українці. Так.
А де твої батьки зараз?
А мої батьки зараз у Харківській області, вони залишились вдома, Займаються своєю справою, батько займається, він у мене фермер, і в нього поля, то він продовжує свою справу, і вони зараз там.
Трішки перейдемо від сумної нотки нашого діалогу стосовно імміграції і всього іншого. Давай поговоримо про твій образ, тому що виникає дуже сильний дисонанс, якщо чесно. Дуже багато глядачів просили, хочемо інстазливи саме про Марину. І ти знаєш, про тебе не було інстазливів, в мене там, здається, на каналі лише одне відео вийшло, і воно було позитивним. А про тебе прийшло лише те, що ти не відповідаєш тому образу, який транслює СТБ. І другий момент, що ти класний косметолог, і тобі можна реально довіряти, тому що ти робиш якісно і реально професійно. Твій образ, тобі не було образливо, що дуже сильно позиціонували і виділяли, от вона з села, от настільки це, мені здається, некоректно і неетично зі сторони СТБ було, тому що яка різниця, звідки людина? Але чомусь редактори акцентують, що вона із села, і це постійно, знаєш, як 25-м кадром іде фактично в кожному випуску. Як ти думаєш, чому взагалі такий редакторський вибір?
Мені здається, тому що дуже багато людей є із села, і тут можна з двох сторон поглянути на це. Але я точно пам'ятаю, що коли мені знімали мою візитківку на презентацію мене, і я приїхала у центр Києва, і мені сказали взяти з собою декілька нарядів красивих, там я думаю, боже, як класно, зараз щось буде красиве. І мені дістають просто светрик і юбку в підлогу, таку в квіточку, ну, тобто таку, знаєте, як сільська така юбка, спідниця, пробачте. І в мене просто така якась образа, звичайно, з'явилась. Я розуміла, що зараз щось буде, і мені кажуть, що мені потрібно буде йти по Києву і зривати з себе оцей наряд сільської дівчини. У мене тоді, звичайно, був ну, таке якесь неприємне відчуття. Я позвонила своїй мамі, кажу, ну, мені не подобається. Вона каже: Марин, ну ти розумієш, що це шоу, і на що ти йдеш, і ти або зараз на це ти йдеш, і ну, якось тебе можуть якось трішечки твій образ якось щось підсвітлювати, щось притушати, так? Або ти на це не йдеш. Ну, і все, і ти тоді не будеш далі взагалі ніяк приймати участь у зйомках «Холостяк». І я зрозуміла, що ну, добре, добре. І я йшла по Києву, зривала з себе цей наряд. А ось, звичайно, що Ну, я не знаю, мені зараз нічого не образило, мені нормально на це все дивитись, це просто для мене як шоу. Чому так робили в проєкті? Тому що дуже багато людей, дівчат, жінок мешкають у селах і, можливо, хотіли показати, що от можна чогось досягти і стати краще. А можливо, ну мені так здається, я не знаю. Мені важко взагалі розуміти, як це все сприймається глядачем, бо я знаю усе. І коли я бачу навіть якісь частини, я все одно сприймаю як усе, що я знаю. Тобто мені важко зрозуміти.
А особисто для тебе під час зйомок проєкту, що було найнеприємнішим і найприємнішим? Що ти запам'ятала найбільше?
Найнеприємніше мені було, коли мені Алекс подарував другу жовту троянду. Це в мене просто був шок тоді реально. Мене це дуже сильно образило. Я взагалі за весь час проєкту я ні разу не плакала. Усі плакали там хоча б раз, чи коли уходили. Ну, я жодного, але ось на цей раз я реально плакала. Мені було дуже образливо, тому що мені, ну, я не знаю, я цю записку, я робила все, що треба, все, що мені від мене було потрібно, я все робила, якби. І Алекс мені в замку після нашого поцілунку дарує троянду і каже, що все гаразд, мені сподобалось. А потім до мене претензія вже за це. То ти ж вже розберись, чи тобі сподобалось, чи тобі не сподобалось, я тебе спокушаю, що взагалі від мене треба. Потім я закрилась, йому знову все не так. Ну, тобто йому весь час було щось не так, і мене це дуже дратувало насправді. Ну, мені це було неприємно. А саме приємний момент – це очікування, коли на першій вечірці, коли мені потрібно було під'їхати на автівці до холостяка, бо це такі незабутні емоції, коли ти маєш побачити людину і ти не знаєш, хто вона, і це такий адреналін, бо тобі ще потрібно вести автівку, це камери. Я взагалі дуже сильно переживала перші там два епізоди. Ну, це такий шквал емоцій, які я запам'ятаю на все життя, і за це дякую проєкту. Це були приємні емоції.
А в реальному житті, якщо ти зустріла Топольського не в рамках проєкту, ви з ним не знайомі, ти б звернула увагу на такого чоловіка? Ти б почала б з ним фліртувати?
Чесно кажучи, Топольський мені писав колись до проєкту. Він мені відповідав на сторіс і запитував, в Києві я чи ні, а я просто проігнорувала це повідомлення. І воно в мене досі, досі збережене, до речі. Якби я його зустріла в житті, Я не знаю, бо я насправді не знала реально, який він є, що це за людина. Я тільки зараз починаю якось вже більше аналізувати, хто ця людина. І тим паче я зараз знаходжусь в Лос-Анджелесі, він тут жив певний час, і в мене вже є дуже багато знайомих, які його знають особисто, які з ним спілкувались там раніше. І я вже так потрошку вже якось збираю, що це за людина, і розумію для себе, але у реальному житті мені здається, що ми б не змогли побудувати стосунки так само, і мені здається, навіть би припинили їх набагато раніше, аніж це відбулося у проєкті.
Я візьму на себе відповідальність сказати те, що у Алекса немає ось цієї історії успішного успіха. До чого моє запитання? Дивись, завжди у всіх сезонах показують, які ці чоловіки успішні, які вони неймовірні, і взагалі в житті у них все склалося. Наскільки взагалі для дівчат мати ось цей успішний успіх впливав під час зйомок? Ну, типу, чи була ця ейфорія, чи ви між собою спілкувались? Наприклад, от вам показують Алекса, кажуть, що він крутий бізнесмен, так? І ви всі, ось ця реакція. Або ж вам показують класного чувака, от який тобі дуже сподобався, але там немає цієї історії бізнесу, не знаю, шалених здобутків, але ти бачиш, що це перспективний хлопець. От якого б ти обрала персонажу для холостяку?
Мені важко, ти знаєш, насправді історія успішного успіху, вона настільки не віяла від Алекса, ну, я не можу сказати, що це вплинуло сильно на те, як ми там до нього відносились. Бо те, що він, Саша, те, що він, ну, звичайний хлопець, це відчувалося, це якось... До речі, нам ніхто з редакторів не припідносив ніяку історію. От що ми дізнавались особисто від Алекса, те ми потім повертались з побачення і обговорювали там з дівчатами. А я ось це, ось це дізналась, а я ось це. І ми якось приходили вже до якихось висновків. Тобто ми мали можливість самі побачити, відчути і проаналізувати, хто ця людина. І тому історія успішного успіху на нас вона особисто ніякого впливу не мала. На нас був такий вплив, ну, Алекс, ну, реально такий симпатичний хлопець, якби, і впливає те, що ти не маєш можливості спілкуватись ні з ким окрім, і те, що ти реально, ну, місяцями ти закритий від усього іншого світу, ти не маєш можливості не спілкуватись там особисто з кимось, там, не зізванюватись. І, ну, якось ось це воно впливає. Плюс конкуренція. Тобто ось ці більше фактори, вони більш впливали на те, що ми якось боролись за його серце, але не його історія успіху, <laughs> бо вона якось така не дуже вона сквозила, чесно кажучи.
А хотіла би бути холостячкою, наприклад?
Ні, ні, я б не хотіла бути холостячкою в жодному разі. Я дуже-дуже така добра людина, і мені було б дуже важко. Я дуже все приймаю близько до серця. І я у реальному житті в мене не було такого, щоб я зустрічалась там з двома хлопцями одразу. Ну, тобто там, або там навіть ходити на побачення в один день там, з одним і з другим, це для мене ні. Мені дуже важко це дається, і я коли розірвала навіть свої серйозні стосунки, мені потрібно було місяць, або навіть більше, навіть 2 чи 3 я доходила на побачення. Тобто для мене історія ходити отак от на побачення з різними людьми, для мене це просто, ну, розпилення, віддати кожному частинку своєї душі і залишитись всередині пустою. Тобто це не для мене.
А в мене буде запитання дещо з перчинкою. Я точно знаю, що перший час була ейфорія від Алекса, він багатьом дівчатам сподобався, але вже коли ви знаходились в Дубаях, ось цей шарм пройшов, і сприйняття Алекса було досить спокійним, скажімо так. І навіть пильному глядачеві, прихильникам шоу, це теж було помітно. Що надломилось, на твій погляд? В який момент зник цей шарм?
Мабуть, к періоду, коли ми були в Дубай, ми вже досить багато чого встигли обговорити. Ось так от те, що ми встигли стягти по крупиночках, його там поведінку якусь, те, як він відносився. Я не пам'ятаю вже, хтось з дівчат казав, але хтось сказав, що він відкриває двері автівки лише на камеру, а без камер він, тобто, не зробив це. Тобто, і ось такі різні моменти, кожна дівчина, які вона помічала, ми це вже все обговорили, зібрались, і вже тоді, певно, що шарм почав зникати.
<laughs> Зрозумів. І ще одне питання стосовно Катюші буде. Я точно знаю, що під час проекту вона була єдиною дівчиною, яка ніколи перед церемонією вручення троянд не пакувала свої речі. Тому що у вас є така традиція за кадром, це ніхто не знає, що всі ви збираєте речі, бо не знає ніхто, хто покине це шоу. Чи звертала ти на це увагу? І чи думала взагалі, якісь думки в тебе з'являлись стосовно цього?
Так, це взагалі була моя така, <laughs> це я, мабуть, перша почала всім ходити, казати, чого Катя не збирає речі, чого вона не збирає речі? Ну, по-перше, тому що я дуже така хвилююча людина, І я взагалі з першої серії я вже думала, коли, ну, що мене можуть викинути в будь-який момент з цього проєкту, чесно кажучи. І тобто я на чемоданах була увесь проєкт, хоч і до Шкапортала, і до 11-ї серії. І, звичайно, що коли Катя їх не збирала, ну, мене це викликало питання. Але сказати, що, ну, я не знаю. Звичайно, в мене це викликало питання і обурення, тому що, вибачте, ще 6 чемоданів я збираю кожного разу, а вона ні. <laughs>
Відповідь ми залишимо назовні. Я вже знімав відео, чому Катя перемогла. А що б ти побажала майбутнім учасницям наступних сезонів?
Підготуватись до проєкту з психологом, бо насправді це дуже важкий experience. Я після нього працювала з психологом десь місяць. Ось, це дуже важко. То я б рекомендувала, якщо хтось хоче піти, підготуватись до цього і підійти до цього питання відповідально, наскільки ти будеш готова до того, що тебе будуть знімати весь час, і що будь-що ти скажеш і як ти себе поведеш, це може, ну, піти на екран і буде бачити це і чути вся країна. І мені здається, що менше сваритись, бо сварки з дівчатами на проєкті, вони забирають сили, і це може також впливати на емоційний стан і на завершення її участі у проєкті.
Що побажаєш українцям у цей непростий час?
Ой, ну я можу побажати тільки молитись, вірити, допомагати один одному, підтримувати один одного і знати, що перемога буде за нами.
Я дуже вдячний тобі за цю відверту розмову.
Дякую. Я насправді
Ти молодець, ти яскрава. Знаєш, можна бути яскравою особистістю на екрані, а можна бути такою людиною в житті. Я зараз лише переконався в тому, що ти не грала, ти була собою, і дуже приємно, коли людина в житті, знаєш, хочеться говорити, говорити і говорити. От ти саме та людина, з якою дуже цікаво спілкуватись. Дуже тобі дякую.
так.
Я бажаю тільки тобі на натхнення. Обов'язково, до речі, пліткарі і глядачі, хто перегляне це інтерв'ю, підписуйтесь на YouTube канал Марини.
О, дякую.
І зараз свій канал.
<laughs>
Тож треба підтримувати український контент і українських блогерів-початківців. Це дуже складний шлях, ми з тобою вже спілкувалися на цю тему. Тому не зупиняйся, розвивайся, і з часом ти отримаєш колосальний та крутий результат.
Отак, дякую за твої.
А я нагадую, що у нас сьогодні з вами була В ефірі Марина. Подобайки, підписки на наші YouTube канали, на наші інстаграми. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі уже у наступному відео.
Насправді тобі дуже велике дякую за таку підтримку і за все те, що ти мені порекомендував за ці дні. Я дуже-дуже тобі вдячна. Ось, і за твої огляди, бо я їх усі дивилась, це правда.
<laughs>
Я їх усі також чекала і також переглядала.
Дуже тобі дякую.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.